Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба офіційно підтвердив, що такі є насправді заклики західних посадовців до ведення мирних переговорів між Україною та Росією, заклики до досягнення перемир'я. Він заявив, що ці заклики немає сенсу слухати, тому що, за його словами, з 2014 року до повномасштабного вторгнення було близько 200 раундів переговорів і досягнуто близько 20 угод про припинення вогню. І тим не менше Росія брутально почала своє широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Ну, я би все-таки зауважив би пану Кулебі, що Росія почала широкомасштабне брутальне вторгнення не просто так після чергового раунду переговорів, а вона почала після того, як ви, ваша команда зелена, 3 роки роззброювали армію українську. 3 роки ви відводили наші війська на невигідні позиції. Тобто вони стояли вкопані в землю на укріпрайонах, де їх штурмувати було дуже проблематично. Ви відвели їх на 5-10 кілометрів вглиб, там, де тримати позиції в 100 разів важче. Ви розмінували Чонгар, ви побудували дороги до Росії із Києва на північ, там, з інших міст Чернігова, Сум, щоб полегшити їм просування. Ви підписали формулу Штайнмаєра, згідно з якою спочатку вибори, а потім відведення російських військ. Це ви підписали в Парижі, не Порошенко підписав. Вот. Ви розсварилися з усіма нашими союзниками, фактично зруйнувавши коаліцію по підтримці України. От. Врешті-решт, ви взагалі посадили армію на голодний пайок, і півроку останніх весь світ вам кричав, що готуйтеся до відбиття агресії, а ви казали, що ніякої агресії не буде. Ну, як Путін міг не напасти при цьому? Як він міг не порушити всі угоди, коли ви йому такі перспективи обіцяли своїми діями по руйнуванню оборони України? Так що переговори переговорам рознь. До Мінських угод, які зупинили російську агресію, коли в Україні фактично не було армії, а Росія так само, як і в 22-му році, була до зубів озброєна, до цих угод вам, вашій команді, як до неба рачки. Так що не узагальнюйте. Майте професіоналізм, ставте професіоналів на всі позиції. І тоді можна вести якісь переговори. Звичайно, з такою командою, як у вас, переговори вести небезпечно, тому що ви не вмієте домовлятися. На жаль, всіх професіоналів ви повиганяли. Уви.